Є породи собак, яких не можна залишати самих вдома. Тобто ці собаки були виведені для того, щоб постійно бути з людиною. Їх просто неможливо залишити на самоті, бо просто-напросто зламається психіка собак. Я вам зараз розповідаю не прикол з інтернету, я вам зараз розповідаю коментар заводчика породи собак. Це заводчик мальтіпу чи йокапу, якогось там пу, і на повному серйозі на стрімі вона розповідає, що цих цуценят вона віддає лише людям, які двадцять чотири на сім будуть з собакою. Інакше у собаки зламається психіка. А можливо, у собаки ламається психіка, бо там не дуже контрольоване розведення. Дивіться, немає порід собак, які були виведені для того, щоб двадцять чотири на сім бути з людиною, інакше вони просто здохнуть. Ні, будь-якого собаку можна навчити залишатись на самоті. Дуже важливо прокачати цей навичок. І якщо вам заводчик каже якусь таку дичину, що від чогось може зламатись психіка вашого собаки, я маю на увазі адекватні дії, звичайно, типу залишання на самоті або там тренування собак, від такого я теж чула, що ламається психіка, то давайте не будемо довіряти такому заводчику і оберемо кращий варіант.